Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. Поінформував американського колегу про ситуацію на лінії фронту, яка залишається складною. Ворог не припиняє штурмові дії на декількох напрямках, використовуючи перевагу в повітрі та засобах вогневого ураження дальнього радіусу дії, а також має значну перевагу в артилерійських снарядах. Детально обговорили нагальні потреби Сил оборони України для стримування російських окупантів та наступні етапи військової підтримки. Подякував генералу Чарльзу Брауну й уряду США за черговий пакет військової допомоги та за послідовну підтримку України. У свою чергу голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США запевнив у повній підтримці Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в нашій боротьбі з російським агресором. Разом до перемоги!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States, General Charles Brown.